Гра наступно розпочалася ще. Турнірне положення Лонтано і М Б З. Перед останньою останню сходинку із Капелов. Лонтано в атаці пробивав Грачов. Шевченко. Шевченко. Тікає від Олексюка і... Газони і низом зараз лівіше. Басалкевич. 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 Проти нього Гончарук і зумів простілити за Прокопчук. Продовжується атака. Басалкевич. Басалкевич. Ударна позиція і влучає у стійку. Відскок Шевчук. Грає голкіпер. Шевчук із лівої б'є. Каминін блокує. Підхоплює Овчинніков, Прокопчук. Ну, дуже здорово на чужій половині. Він добивання і теж від удар, але Пастушенко знову у грі. Шевченко ривок. Пригальмовує Віктор Шевченко. Шевчук відбирає на чужій половині поля, забиває М Б З. Олексій Шевчук відкриває рахунок у цьому матчі ближче до екватору першого тайму один нуль. М Б З повів. Вигризає м'яча у свого візаві Олексій Шевчук. Біля чужих воріт і вражає сітку. Повів М Б З. Шевчук відбирає і забиває. Грачов б'є. Микола Поліщук забирає, а голкіпер покинув рамку воріт і ринулися відбирати. Би максимально. Олексюк з лівої два нуль робить рахунок Микита Олексюк. Уже й навіть звертати увагу на те, що з лівої прямим ударом Микита Олексюк це і зрозуміло усьому широкому загалу. Та ліва, якою володіє восьмий номер М Б З, Микита Олексюк. Знову вона зараз. Тушенко залишається на чужій половині голкіпер. Продовжує Шевченко. Віктор. Знову рикошет від пас на Грачова. Максим. Продовження в обличчі Гончарука знаходить той в карній зоні.
Каминін. Простріл. Забирає Микола Поліщук. Грачов. Грачов продовжує дриблінгувати. Віддає передачу, буде відкладений фол, а тут віч-навіч. Не переграє Поліщука. Басалкевич. Шевчук. Виконує подачу до карної зони на виході. Голкіпер Пастушенко. І довгий пас вистрибує Овчинніков, грає головою він. Боротьба Овчиннікова та Брильова. Овчинніков. Ов, е, не Овчинніков, я перепрошую. За участі ем бе зе та Лонтано, представників дивізіону Платинум. Наразі проміжний рахунок два нуль. ем бе зе володіє подвійною перевагою. І гол... <clears throat> Голкіпер Лонтано зараз Пастушенко розігнав, віддав і на третього. Пащенко, Грачов, Пащенко. Поліщук, його спроба за комірець. Він здатен так забивати. Звичайно, Микола Бойко. В атаці ем бе зе. Колесник на дальню! А Пастушенко грає. В графі фоли з'явилася трійка у номінальних гостей, тож три фоли у колективу ем бе зе. Бачите такий смачний удар у виконанні Віктора Шевченка із дальньої відстані. Він Прокопчук. Аут він розіграє через діагональ точно. Олексюк прийняв і покотив. Покотив повз ворот. Пастушенко! Гол. три нуль. Олексій Шевчук. Олексій проводить свій другий гол. Дубль оформив дев'ятий номер на восьмій хвилині другого тайму. Обрізка голкіпера Лонтано Владислава Пастушенка призводить до того, що колектив пропускає втретє. Максим. І знову, і знову Вельчинський успішний. Ще розвиває атаку своєї команди, ще й пробиває. У грі голкіпер кулаком підвівся, вибив. Басалкевич м'яч у нього. Бойко вийшов Пастушенко знову. Грає. Штрафного майданчика. Вельчинський. Він на вістрі зараз. Не встигає до... Вар переглянуто, призначено дабл пенальті. Зберігати у межах поля. Тут підхоплює Басалкевич. Бойко, Бойко, Басалкевич. Потрібно було забивати такий момент. Більше. Знову дивилися вар. І ось після вар пенальті призначено. Пастушенко, ну тут треба вже забивати. Забиває Владислав Пастушенко. Голкіпер Лонтано взявся виконувати удари з точки. І переграв він Миколу Поліщука. Забиває вперше Лонтано на шістнадцятій хвилині, друзі, по перерві.
Гол! І три два стає рахунок. Зараз Віктор Шевченко. Ось воно. Ось не воно навіть, а ось вона починає проявлятися. Здатність. Те, про що ми згадували раніше. І котить забиває Олексій Шевчук. Ось такі голи сьогодні забиває Олексій Шевчук. Перший гол свій, другий, ось третій гол. Усі ці, друзі, взяття воріт забиті, ну, з кількох кроків від лінії воріт суперників. Нарешті жовту, <laughs> ну, нарешті, дійсно, нарешті жовту показує реф на одному із представників е- колективу М Б З. Це вже не перший епізод, коли він, будемо так казати, Денис Крючков ввічливо, навіть дуже ввічливо, і це не іронія, і там не сарказм. Від сім чи навіть вісім команд. Шевчук влучає у Пащенка м'яч, Пастушенко. На газоні Прокопчук. І у поточному розіграші. Це матч у рамках другого кола. Пастушенко після рикошету забирає. Пролунає тут фінальний свисток. Сьогодні обігрує М Б З Лонтано із рахунком чотири два. А перша їх зустріч у Платині в цьому розіграші завершилася в нічию три три.